Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Капвкладення на місцях. Президент з інспекцією в Дубосарському районі. Продовольча безпека, тираспольське борошно для всієї республіки. ДОТ та партизанське село, музейний квартал, будівництво. Мандарини до Нового року, тропіки у столиці. Почнемо випуск з візиту глави держави до Дубосарського району. Президент Вадим Красносельський побував там сьогодні з робочим візитом. Проінспектував хід робіт на меморіалі жертвам фашизму. Відвідав Дойбанську сільську амбулаторію. Наразі там ведеться реконструкція коштом ФКВ.
Село Дойбани. Сьогодні тут зустрічають президента. Вадим Красносельський приїхав подивитися, як іде будівництво сільської лікарської амбулаторії.
Первый этап – это проектирование было.
Перший етап – це було проєктування, другий етап минулого року замінили вікна, покрівлю і з того боку вхідну групу зробили. І третій етап – це вже цей рік. Іде оздоблення приміщення всередині частково.
Після реконструкції у двоповерховій будівлі, окрім сла, відкриють будинок для літніх людей, розрахований на 50 місць.
Мы определили минимум кабинетов.
Ми визначили мінімум кабінетів, які нам необхідні будуть для обслуговування кабінетів, і більшу частину першого поверху віддали для будинку для літніх людей, щоб вони використовували і весь другий поверх.
Палаты определены, там санузлы в каждой палате, 2-3 человека.
Визначені палати, санвузли у кожній, 2-3 людини.
Тут предполагается будет входная группа.
Тут буде вхідна група, тут ліфт для важких хворих.
Після внутрішніх оздоблювальних робіт візьмуться за ремонт фасаду, також упорядкують прилеглу територію.
На комбінаті хлібопродуктів вдень та вночі роблять борошно. Нині саме час, зерно зібрали, пустили у виробництво. Комбінат також робить свої крупи, все для місцевого ринку.
24 години на добу, 6 днів на тиждень. Так працює Тираспольський комбінат хлібопродуктів. Тут роблять борошно для всього Придністров'я.
На сегодняшний день это один из крупнейших комбинатов Приднестровья, который занимается, основной потребитель муки
На сьогодні це один із найбільших комбінатів Придністров'я, який займається сільськогосподарським виробництвом. Основний споживач борошна – це Тираспольський хлібокомбінат. Ми також забезпечимо потребу наших споживачів – це бюджетні організації, заклади охорони здоров'я, школи, садки, силові відомства.
— это Тираспольский хлебокомбинат. Мы также обеспечиваем наших потребителей, это бюджет, это все свои обязательства по обеспечению крупами, мукой мы выполняем в полном объеме.
Усі свої зобов'язання щодо забезпечення крупою та борошном ми виконуємо у повному обсязі.
Аби із зерна вийшло борошно, його спочатку чистять від сміття, замочують, потім до млина, де його подрібнюють. По трубах маса потрапляє до іншого цеху, де її просівають і так кілька разів. Наприклад, у цьому цеху роблять борошно лише із пшениці. Виходять вищий, перший та другий гатунки. Комбінат у Тирасполі робить борошно зі свого зерна. Підприємство має поля у Слободзейському, Григоріопольському та Дубосарському районах. Вирощують пшеницю, жито, ячмінь і не лише. Фахівці кажуть, цього року була спека, все горіло, але врожай не зник завдяки поливу.
Предприятие принимает участие.
Підприємство бере участь у державній програмі меліорації, тобто ми щороку збільшуємо клин земель, що відводиться під зрошення. Це дозволяє, незважаючи на різні умови року, гарантовано бути з урожаєм, з хлібом.
На комбінаті хлібопродуктів також виготовляють крупи – перлову, ячну, гречану, пшеничну і не тільки. Виробництво знаходиться у Рибниці.
Мы освоили недавно новый
Ми освоїли новий сорт кукурудзи кремнистої. Вона йде на виробництво круп. Цього року частина круп надійде в реалізацію.
Напередодні на нараді у президента говорили про продовольчу безпеку, у тому числі скільки у нас виростили зерна. Лише озимої пшениці цього року зібрали 308 тисяч тонн. Для місцевого ринку вистачить із лишком.
Уряд запропонував продовжити підтримку підприємств. Зокрема, йдеться про ті, що везуть товари та сировину за кордон. Наразі експортерам не потрібно сертифікувати товари у Придністров'ї, якщо якість уже підтверджена документами міжнародного зразка. Це правило пропонують залишити і на 25-й рік.
Особая преференция.
Особливі преференції для тих підприємств, які впровадили систему управління якістю, міжнародну систему ІСО. Безумовно, всі ці ініціативи вироблялися у відповідь на ті виклики, які сьогодні стоять перед нашими економічними агентами.
Ще один захід підтримки, який пропонують продовжити на рік, стосується екологічних платежів. З 2022 року у Придністров'ї діє спрощений механізм. Звітувати в екології поквартально не обов'язково. Це дозволяє підприємствам зменшити витрати. Ініціативи уряду розглянуть у Верховній Раді.
Дубосари – база сільгосппідприємства Придністровського італійця Роберто Гуардіглі. Холодильник наповнений майже повністю. Тут морква, буряк та картопля.
Картошка, ну, очень, очень хорошая, вкусно.
Картопля дуже хороша, смачна, відходів мало. Ми маємо два сорти – Берніна та Карелія. Один краще на фрі, другий можна і на пюре, і на фрі.
Картоплю Роберто продає у фірмовому магазині підприємства. Також постачає в дитячі садки та школи Дубосар. Каже, вистачить до нового врожаю. Цього року під картоплею було 40 гектарів, зібрали 1200 тонн. За такої спеки чудовий урожай. Врятував полив. На картопляних полях у Роберто система туманного зрошення. При краплинному картопля вкрилася б темними плямами.
Полив.
Звичайно, полив спринклер поливає щодня і можна вдень зняти температуру, можна поставити мікроклімат в цій системі. Температура влітку на землі була вище за 70 градусів. Дуже важко, нереально, але в нас вийшло, дякувати Богу.
Роберто Гуардіглі у Придністров'ї 17 років, має 9 тисяч гектарів землі. Відновлювати зрошення почав із перших днів оренди. Держава допомагала пільговими кредитами. Нині має 56 поливних установок. Під поливом картопля, буряк, морква, помідори, перець, баклажани, а також кукурудза, соняшник та сорго. Усього 4,5 тисячі гектарів.
40 гектаров картошка.
40 гектарів картоплі, 4 гектари помідорів, півтора перцю, трохи моркви та буряк. Томатів ми продали 125 тонн, все в Дубосарах, 27 тонн перцю. На городні культури був хороший урожай.
У планах подальше відновлення зрошення та купівля ще 25 поливних установок.
У нас есть еще два зоны.
Ми маємо ще дві зони, буде два проєкти, 12 і 13 поливних систем, не раніше кінця 2025 року. Дещо проблеми є, не вистачить води на всю поливну систему. Потрібно збільшувати перекачування на другий рівень. Якщо буде ще рік, як цей посушливий, то у нас не вистачить води.
2 роки тому у Придністров'ї ухвалили державну програму відновлення та розвитку меліоративного комплексу. Вона розрахована до 26-го року. Загалом планується оновити 42 насосні станції. Роберто Гуардіглі сподівається, що до програми реконструкції увійдуть і насосні Дубосарського району.
На території музейного кварталу у Тирасполі реставрують ДОТ, до нього вже проклали траншеї. Так було під час Великої Вітчизняної. А поряд буде партизанське село з куренями та польовою кухнею.
Цей дот – частина Тираспольського укріпрайону. Його зробили на початку 30-х років минулого століття.
Дверь эта оригинальная, но не от этого.
Двері оригінальні, але не від цього доту. Їх ми евакуювали з підірваного доту в районі полігону. У нас є амбразура оборони входу. Під час бою двері зачинялися на замок, задраювалися, і доки йде бій, піхота навколо прикривала підходи, а кулеметник охороняв прохід.
Всередині доту невеликий коридор і два отвори у стіні.
Это П-образный воздухозабор.
Це П-подібний повітрозабір. Коли працює вентиляція, забір повітря ведеться через ці повітропроводи, при хімічному нападі, наприклад.
Вхід в основне приміщення доту закривають дубові двері, обшиті бляхою. Їх не міг пробити кулемет. У стелі затвор. Він закривав отвір для перископа.
Открывалась броневая крышка.
Відкривалася броньова кришка, замок розтискався і перископ висувався вгору. Він мав 2,5 метри, і ось тут кутомірна сіточка, і комендант стежив за місцевістю, за полем бою, давав вказівки кулеметникам.
Історики кажуть, Тираспольський дот у боях не брав участі, тому добре зберігся. Поряд буде партизанське село, поки що на його місці рівний майданчик. Будівельники обіцяють до 9 травня все зробити.
В партизанской деревне
У партизанському селі буде курінь, польова кухня, два секрети спостереження за противником. Все це викопуватиметься, бетонуватиметься і згодом обшиватиметься деревом.
Дороблять до Дня перемоги і нову будівлю музею. У ньому також буде експозиція, присвячена Великій Вітчизняній. Поки дозволяє погода, будівельники займаються облицюванням ганку. Потім перейдуть до оздоблювальних робіт всередині будівлі.
Напередодні у Тирасполі відкрили центр підготовки Міжнародного волонтерського корпусу 80-річчя перемоги. Там допомагатимуть готуватися до ювілею перемоги у Великій Вітчизняній війні. Знайти його легко у столичному палаці дитячо-юнацької творчості. На фасаді тепер спеціальна табличка.
Так напередодні у столичному ПДЮТ відкривали центр підготовки Міжнародного добровольчого корпусу 80-річчя перемоги. Почесний гість Тетяна Поято. Колишня ув'язнена концтабору вважає, важливо пам'ятати героїв тієї війни. Багато з них так і залишилися невідомими. Ось, наприклад, у 40-ві у Псковській області виявили снаряд, що не розірвався, із запискою від групи тираспольчан із німецького міста Шварцхаузена.
Не взорвался потому, что не было взрывчатки.
Не було вибухівки у тому снаряді. Там був пісок, сміття і записка. Пам'ятайте про нас. Ми група опору, 12 тираспольчан, перебуваємо на примусових роботах на німецькому військовому підприємстві, де випускають ці снаряди. Ми хочемо взяти участь у наближенні нашої перемоги. Ми робимо свій маленький внесок у нашу перемогу. Пам'ятайте про нас, жодного прізвища, жодного підпису. Дуже багато невідомих, дуже багато зниклих безвісти, і це треба завжди пам'ятати.
Центр підготовки об'єднав добровольців міських шкіл та вишів. Та Катерина у цьому русі вже 2 роки.
Помогаем ветеранам.
Допомагаємо ветеранам, беру участь у різних акціях. Рух виходить на новий рівень. Вважаю, що це прогрес. Чекаю більше зустрічей, більше емоцій і більше активності.
Pridnestrovie присоединилось к этому огромному.
Придністров'я приєдналося до цього величезного міжнародного проєкту. Такі центри до кінця року з'являться ще у 60 країнах світу. Центр готуватиме волонтерів і допомагатиме у проведенні пам'ятних святкових заходів до 80-річчя перемоги.
У планах упорядкувати меморіали та поховання учасників Великої Вітчизняної. Особлива увага ветеранам і не лише у свята. Добровольці братимуть участь у загальнореспубліканських урочистостях до ювілею перемоги та звільнення нашого краю від фашизму. Також будуть інтелектуальні ігри та вивчатимуть історію разом із новачками. Приєднатися до добровольчого руху можуть юнаки та дівчата від 14 років. У соцмережах спільноти, в Інстаграм та ВКонтакті.
Придністровський художній музей тут готується до нової виставки. У залах портрети, пейзажі, натюрморти, гобелени й не лише. Понад 120 робіт викладачів художніх шкіл від Кам'янки до Бендер. Такий вернісаж влаштовують вдруге. Твори на виставку відбирала спеціальна комісія.
Главное было то, что от каждой школы
Головне було, щоб від кожної школи відібрати полотно, від кожного викладача хоч по одній роботі. Твори мають бути за 23-24 рік, а викладачі мають бути саме митцями, фахівцями своєї справи.
Самі педагоги-художники ці роботи жартома називають картинами вихідного дня. Усі вони написані у вільний від занять час, коли можна відволіктися від суєти та проблем і повністю зануритися у свої думки та творчість. Тут є портрети близьких людей, улюблені серцю місця. Геннадій Руденко у столичній художній школі працює майже 40 років. Ось так він її бачить у фарбах.
Художественная школа Файницкого.
Художня школа Фойницького – це вид праворуч від фасаду. Попереду якраз мої колеги. Вони також малювали цей мотив. Цю роботу недовго писав. Це був хмарний ранок, буквально за годину вийшло сонце і все абсолютно змінилося. Думав її доопрацювати в майстерні, потім подивився і вирішив не доробляти, щоб зберегти певну свіжість.
Ось цей величезний краєвид Михайло Шарак написав лише за тиждень. В акварелі він виглядає як зимова казка.
Улица Коммунистическая, я каждый день хожу по ней.
Вулиця Комуністична. Я щодня ходжу нею на роботу і можу запам'ятати кожен куточок. Двоповерховий будинок і горіх, який там знаходиться. І коли він покривається снігом, гарний виходить орнаментальний візерунок і паркан. На жаль, вже новий, але тоді був саме таким. Я запам'ятав його. Де були гілки, зима огорнула їх. І в результаті з'явився такий декоративний орнамент, і мене це привабило.
Виставка робіт художників-викладачів у Бендерах відкриється завтра о 3-й годині дня і експонуватиметься рівно місяць. Мандарини та апельсини до Нового року. Такий подарунок виростив донькам садівник із Тирасполя. У Дениса на дачній ділянці екзотика дозріває у садових горщиках.
Ну, еще у меня здесь есть цитрусовый уголок.
Ну, ще я маю тут цитрусовий куточок. Ось такі основні цитрусові культури, як лимон, апельсин, мандарин. Так само є помело, навіть є австралійський лайм. Я їх закопую у вазонок в саду в себе на сезон, а потім викопуємо і вже ось у приміщення заносимо. І вони так зимують. До речі, приміщення не опалюються, зимують вони добре, без проблем.
На вулиці теж суцільні тропіки – хурма, гранати, а це актинідія, схожа на ківі.
И тоже субтропическое растение.
Теж субтропічна рослина, але солодша. Вона менша, але дуже смачна. У Китаї, наприклад, є таке прислів'я, яке в перекладі звучить так: з'їв жменю актинідії, зарядився енергією та вітамінами на цілий рік.
Дерево мушмула германское. Ну, этому дереву
Це мушмула німецька, дерево років 7, плоди ми їмо вже років 4. На смак вони це щось от між яблуком, айвою та грушею.
На дачі Денис вирощує і лохину.
Представлены уже такие новые
Тут у нас ціла плантація лохини. Представлені нові сорти, сучасні, яких ще немає у такому масовому продажу. Ось, наприклад, як сорт Дароу. Дароу – це найврожайніший сорт, вважається, в принципі, з лохини. Він може давати до 12 кілограмів з одного дорослого куща.
Лохину збирають влітку, ну а незабаром дозріє хурма. Мандарини та апельсини до Нового року.
До кінця тижня окремі сніжинки пролетять на півночі Придністров'я. Прогноз від головного метеоролога Віталія Кольвенка. Над Балканами зараз холодний циклон, звідти й прийшло холодне повітря. Це відео з півночі Молдови. Там напередодні йшов сніг. У нас також можливі опади, щоправда, поки що без кучугур.
Выпадение снега у нас.
Випадання снігу на більшій частині Придністров'я не передбачається. Окремі сніжинки можуть пролетіти завтра і в п'ятницю лише на крайній півночі нашого Придністров'я. Похолодання не настільки, що ми зиму у всій її красі побачимо, лише за температурою. Ті опади, які будуть у нас, вони будуть у вигляді дощу. Тож у нас така молдавська зима про себе трохи нагадає цього тижня.
Зараз у Придністров'ї трохи холодніше за кліматичну норму. Найближчими днями від 3 до 6 градусів тепла. Ночами мороз, рекорд з холоду в листопаді був у 1948-му. Тоді температура в Тирасполі опустилася до мінус 16, а найтепліше було 63-го – плюс 25. І ще новина від гідромету. Найближчими днями у Придністров'ї приблизно на метр підвищиться рівень Дністра. Це пов'язано зі скиданням води на Новодністровський ГЕС, це в Україні. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.